Більше жодних шахраїв у жовтих жилетах на вулицях Одеси. Відтепер кошти з парковок надходитимуть виключно до міського бюджету. Це стало можливим після встановлення у центральній частині міста нових муніципальних майданчиків для паркування. У центрі Одеси працює нова система оплати за паркування. Перша така парковка з'явилася на вулиці Рішельєвській біля оперного театру. Тепер одеситам та гостям міста варто звертати увагу на дорожні знаки та інформаційні таблички з ку ар-кодом, які містять детальну та актуальну інформацію про паркування.
Ми розробили такий алгоритм. Ну, в принципі, він не новий, це ну, не якесь ноу-хау там в Києві, в Чернівцях, вже у Харкові навіть до початку війни, війни вже давно було введене платне паркування. Що ми зробили? Ми просто взяли ку ар-коди, так, так само, як і в Києві, і внедрили в цю, цю паркувальну систему, цю паркувальну практику у нашому місті.
Станом на сьогодні в Одесі працюють дванадцять муніципальних майданчиків для паркування автівок, всі в центральному районі міста, на Привокзальній та Катерининській площах, а також на Дерибасівській, Ланжеронівській, Рішельєвській, Катерининській і Гаванній вулицях. Оплата за паркування на муніципальних майданчиках складає двадцять гривень на годину. Вона систематично перевіряється інспекторами міського департаменту транспорту. Якщо не сплатити послугу за ку ар-кодом або іншим легальним способом, то можна отримати штраф у розмірі чотириста гривень. Оплату парковки контролюють муніципальні інспектори за допомогою спеціалізованої програми. Наглядачі парковок можуть подивитися детальну інформацію про авто та дізнатися, скільки годин воно займає паркувальне місце та чи в повному обсязі сплачена послуга.
АСКОП – це автоматизована система з контролю оплати за послуги з паркування. У кожного з інспектора він не просто штрафує, в нього є робочий планшет. З цим планшетом він підходить до автомобіля, який запаркований на автостоянці, наводить на державний номер автомобіля і перевіряє, чи є у базі сплата за даний автомобіль.
В міському департаменті транспорту, зв'язку і організації дорожнього руху зазначають, що перший місяць роботи вже дав помітні позитивні зміни. Одесити стали більш відповідально ставитись до сплати за паркування.
Тобто, якщо на початку люди менше платили і ми більше складали протоколи про порушення правил паркування, про несплату, то наразі вже протоколів про несплату становиться менше, а більше становиться сплат за послуги з паркування. Тобто поступово люди звикають, і вони, вони ж ті ж самі кошти давали у руки там п'ять-десять гривень, ці п'ятнадцять, хто, хто скільки цим же паркувальникам. А тепер ці кошти будуть потрапляти безпосередньо до одеського бюджету.
Крім того, у мерії наголошують, що всі прибутки з нових паркувальних майданчиків у майбутньому можуть стати основою для їх розширення в усіх районах міста. Адже безліч парковок, які сьогодні існують в Одесі, перебувають в оренді в приватній компанії. Причому, як кажуть в муніципалітеті, за дуже невигідними для міста тарифами.
Ми, по-перше, хочемо закінчити цей рік, подивитися, скільки принесе прибутку ця діяльність. А, звичайно, в майбутньому комунальне підприємство «Дестранспортсервіс» ці кошти заплановано витрачати на оборудку майбутніх майданчиків, тобто встановлення антипаркувальних стовпчиків, там, терміналів, можливо, додаткових. Можливо, як ви бачили, за кордоном є такі табло, де там чітко показано, скільки вільних місць, скільки невільних.
Таке нововведення має остаточно витіснити з одеських доріг людей у яскравих жилетах, які збирають кошти з автомобілістів незаконним шляхом. Тож не передавайте готівку людям у жовтих жилетах, адже це не надає гарантії охорони вашого транспорту та не звільняє вас від штрафу.